Тисячу гривень зимової підтримки можуть отримати українці, подавши заявку через онлайн-сервіс «Дія» або відділення Укрпошти. Процес стартував п'ятнадцятого листопада. Як свідчить наше опитування, багато жителів Шостки вже встигли оформити допомогу. Хоча є і люди, які вважають цю ініціативу насмішкою від держави. Ви дивитесь новини на межі. У студії працює Ганна Томіна, і ми говоримо про головні новини всіх десяти громад Шосткинського району. Другий рік поспіль шосткинці ламають голову над тим, куди витратити одну тисячу гривень так званої зимової підтримки від держави і чи оформлювати її взагалі. Про це говорять шосткинці далі в сюжеті.
Урядова програма зимової підтримки населення, так звана «Зимова тисяча», вже доступна для українців. Гроші мають допомогти людям пережити сезон підвищених витрат на комунальні послуги, ліки та інші найнеобхідніші потреби. Ми спитали у шосткинців, куди вони витратили минулорічну підтримку та куди планують цьогорічну. Для когось у пріоритеті виявився захист держави.
Минулорічну я продонатила, і цього року також я також зроблю. На донати. Моя мама витрачає на комуналку. Я не маю нічого проти, але я доначу.
Я Збройним силам України перечислила гроші, цю тисячу. Ем, Хоча і не багато живу, але я вважаю, що туди треба, треба допомагати хлопцям. І в цьому році, як оформлю, теж перечислю. Я вважаю, що це дуже важливо, дуже важливо, дівчата, треба допомагати хлопцям.
Шосткинці сприймають зимову допомогу по-різному. Хтось дивиться на неї як на необхідність, хтось як на символічну підтримку.
Так там же определенное сказали, на книжки, на, на ліки. Може, на ліки витрачу, бо я, у меня сахарный диабет, поэтому, может, я и, и витрачу их. А может, онуку что-то куплю. Все. Тысячи, вы зайдите, гляньте, что сегодня, что стоит. Ну, посмеются.
Більшість опитаних говорять, навіть якщо сума невелика, у нинішніх умовах це краще, ніж нічого. Це покриває частину найнеобхідніших витрат – комунальних платежів.
Планую, только я прошу, чтобы кто-то помогал, я сама не оформляла. Да, планирую. Стратила я там то за свет платила, ліки и пополняла мобильный.
На отопление также, наверное, коммунальные.
Если будут, то на коммунальные.
На поповнення рахунку.
Деякі ж з опитаних шосткинців взагалі не планують подавати заявки на отримання зимової тисячі.
Ні, я не оформляла.
І цьогоріч не будете?
Ні.
Ні, не оформлювала. Цьогоріч ще не знаю, буду оформлювати чи ні.
Нагадаємо, програма передбачає одноразову державну допомогу у розмірі однієї тисячі гривень для кожного громадянина України, який перебуває на її території. Витратити гроші можна на оплату комунальних послуг, придбання ліків, купівлю продуктів харчування, квитки на потяги Укрзалізниці, поштові послуги, а також благодійні внески на Збройні сили України. Прийом заявок на отримання цієї допомоги триватиме до двадцять четвертого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року включно.
В Дії попереджають, обробка заяв може займати кілька тижнів, адже перевірку проходить автоматично за кількома критеріями.
Із завтрашнього дня поїзд номер вісімсот дев'яносто п'ять Конотоп-Фастів вирушатиме з Конотопу на дві з половиною години пізніше, о шостій п'ятдесят п'ять ранку. Про оновлений графік руху повідомили в Укрзалізниці. Поїзд номер вісімсот дев'яносто шість Фастів-Конотоп уже курсує за змінами. До Ніжина він прибуває за звичним розкладом, а зі станції Крути тепер відправлятиметься о дев'ятнадцятій двадцять і прибуває до Конотопа о двадцятій сорок чотири. Через це коригується і час виїзду автобуса, що підвозить пасажирів із Шостки до Конотопу. За інформацією міського голови Шостки Миколи Ноги, вісімнадцятого листопада збір на автобус відбуватиметься о четвертій тридцять ранку на вулиці Береговій. Нога також повідомив, що Укрзалізниця ще опрацьовує графіки руху поїздів. До стабілізації ситуації він закликав мешканців користуватися прямими автобусами до Києва. У Свесі під час застілля жінка зарізала чоловіка. Як повідомили поліцейські, у суботу п'ятнадцятого листопада близько п'ятої години вечора шістдесятирічний чоловік та його тридцятивосьмирічна знайома розпивали алкоголь. Під час раптової сварки жінка схопила кухонний ніж і завдала чоловікові численних поранень у голову, шию та тулуб. Від отриманих травм він помер. Жінці вже оголосили підозру за статтею сто п'ятнадцять Кримінального кодексу «Умисне вбивство». Внаслідок російських ударів у Зноб-Новгородській громаді пошкоджені приватні житлові будинки та кілька нежитлових споруд. У Середино-Будській громаді постраждав приватний та багатоквартирний будинки та автомобіль. Як повідомляє Сумська обласна військова адміністрація, під ударами також були Есманська та Шалигінська громади. А це наслідки російських ударів по Новгород-Сіверську. Росіяни там застосували ударні Б П Л А типу «Герань-два». Попередньо пошкоджено десять домогосподарств, магазин та два транспортні засоби. Постраждалих серед жителів немає, повідомив начальник Новгород-Сіверської районної військової адміністрації Олександр Селіверстов. На цьому все. Дякуємо, що залишаєтеся з нами. Бережіть себе та своїх рідних. І до зустрічі завтра.